Україна продовжує йти вперед і відвоювати свою територію клаптик за клаптиком. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по сімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті тридцять вісім тисяч триста осіб особового складу. Ще шістсот двадцять окупантів відправлено до пекла за минулу добу. За весь час повномасштабного вторгнення російська армія втратила чотири тисячі сто п'ятнадцять танків, вісім за добу. Бойових броньованих машин українськими воїнами спалено вже вісім тисяч тридцять чотири одиниці, вісім штук за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем Росії знищено чотири тисячі п'ятсот чотири одиниці. За добу вдалося мінуснути аж двадцять три штуки. Реактивних систем залпового вогню рашисти втратили вже шістсот вісімдесят п'ять одиниць, ще чотири штуки за добу. Засобів Пе Пе О Второї армії міра успішно спалено чотириста двадцять вісім одиниць, три минулої доби. А от літаків російська орда втратила вже триста п'ятнадцять штук. Натомість гелікоптерів успішно збито і знищено триста десять одиниць. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня вдалося ліквідувати три тисячі вісімсот двадцять вісім штук. За добу вісім одиниць. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах, знищено тисячу двісті сімдесят три одиниці. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн ворога українським воїнам вдалося знищити, тільки вдумайтеся, сім тисяч п'ятдесят дев'ять штук, п'ятнадцять одиниць за добу. Спеціальної техніки рашисти втратили вже шістсот сімдесят сім штук, одинадцять за добу. Дані продовжують уточнювати і оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!